Добрий день, малята! Я вас вітаю та хочу запросити на казкову зустріч. А з ким ми зустрінемось, ви впізнаєте, коли відгадаєте мою загадку. Стало біло навкруги, скрізь порозтрушує сніги, наганяє холоди, води сковує у льди. В дружбі з дітьми усіма. Здогадались? Це вірно, це зима. Діти, погляньте, яка вона гарна, наша зимонька. Прийшла, розвісила снігові покривала на дерева та будинки, вкрила сріблястою кригою річки та озера і не забула розмалювати вікна привабливими візерунками. Тому малечі дома не сидиться, гайда на вулицю. Діти, а за що ви полюбляєте зимоньку? Бо зимонька дарує дітям зимові розваги, а це веселощі, радість та безкінечний сміх. Які ж розваги полюбляють діти взимку? Давайте розглянемо картинки. Усі дітки полюбляють взимку кататися на ковзанах, мчати з гірки на санчатах, ходити по снігових стежках на лижах. Дуже полюбляють хлопці грати взимку в хокей. А білий пухкий сніг таки проситься до рук. Гра в сніжки та ліплення сніговика – одна із найулюбленіших дитячих забав. Але, дітки, зимонька попереджає про небезпеку в зимовий період. Давайте згадаємо деякі правила безпечного поводження взимку. Давайте усі разом розглянемо картинки, які попереджають про небезпеку. Ні в якому разі не можна кататися на ковзанах та санчатах на річці. Це небезпечно. Не можна збивати бурульки з даху, вони можуть травмувати, це теж небезпечно. Не можна на льоду річки грати в хокей, можна потрапити в біду. Також не можна переходити вулицю в недозволеному місці, бо можна послизнутися і потрапити під колеса машини. Це теж небезпечно. І особливо, дітки, запам'ятайте, небезпечно з'їжджати з гірок, які розташовані поруч з проїжджою частиною чи залізничною колією. Це дуже небезпечно. Запам'ятайте ці правила безпеки. Вони допоможуть вам зберегти своє життя та друзів.
А наша зимонька хоче перевірити, як ви запам'ятали правила безпечної поведінки в зимовий період, і підготувала для вас картинки під номерами. Вам треба визначити, які зимові розваги для дітей безпечні. Розгляньте, діти, будь ласка, уважно картинки. Ви вірно визначили, молодці, діти. Це картинки за номерами 1, 3, 6. А наша зимонька з нами не прощається. Вона полетіла, бо в неї ще дуже-дуже багато роботи. І просила передати, що вона чекає від вас малюнки, де ви намалюєте, як розважаєтесь взимку. А вона буде з нетерпінням чекати на ваші малюнки. Ось і все, мої любі малята. Я з вами не прощаюсь, а кажу до побачення. До нових зустрічей, малята!